Майже 2 роки минуло з того дня, коли в місті Дніпропетровську 26 січня 2014 року біля будівлі обласної державної адміністрації та в інших містах України пройшли мирні акції протестів громадян. В провадженні правоохоронних органів Дніпропетровської області знаходилось 16 кримінальних проваджень, розпочатих за фактами перешкоджання мирним акціям протестів під час Революції Гідності. За результатами їх розслідування до суду направлено обвинувальні акти у 8 кримінальних провадженнях стосовно 13 осіб. Стосовно колишнього заступника голови Дніпропетровської обласної ради та колишнього заступника голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Зазначені особи обвинувачуються в організації масових заворушень, спрямованих на розгін мирної демонстрації 26 січня 2014 року, перешкоджанні проведенню мирної акції протесту та законній журналістській діяльності. Обвинувачені обидва оскаржили це рішення до апеляційного суду Дніпропетровської області, який змінив для них запобіжний захід на домашній арешт. Згодом за клопотанням 8 народних депутатів України суд змінив запобіжний захід на особисту поруку цих депутатів. У Кіровському районному суді міста Дніпропетровська завершується судове слідство у кримінальному провадженні по обвинуваченню одного з організаторів масових заворушень 26 січня 2014 року. Окрім того, що дана особа організувала побиття мирних демонстрантів, вона також обвинувачується у незаконному заволодінні транспортним засобом при обтяжуючих обставинах. Зазначений мешканець Дніпродзержинська утримався під вартою. Проте, на жаль, не дивлячись на тяжкість вчинених ним злочинів, вже у поточному році Кіровським районним судом міста Дніпропетровська 11 січня під головуванням судді Овчаренка зазначеної особи змінено запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт. Передбачаючи наперед можливе запитання щодо причетності до скоєння даних злочинів інших колишніх керівників державних установ, хочу зазначити, на жаль, достатніх доказів для оголошення їм підозри здобуто не було. Колишній голова обласної ради був фігурантом одного з кримінальних проваджень, проте у зв'язку з недоведеністю вини та недостатністю доказів провадження стосовно нього закрито ще у 2014 році.